Йоперний театр, народ, це, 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 це просто жесть. Це просто жесть, народ.
Вітаю всіх глядачів та підписників каналу Скіфія, друзі, і сьогодні ми поговоримо про ось такий предмет. Предмет було знайдено на території Західної України, глибоко в лісі, на глибині шістдесят сантиметрів. І що ж це таке, чому воно зелене, бильце від ліжка і багато-багато інших коментарів було написано під відео ось саме з цим предметом. Предмет цей одинадцятого-тринадцятого століття нашої ери, часів Русі, так званої Київської Русі, друзі, і це є булава. Палиця з кулястим потовщенням на кінці. Булава складається з бойової частини, так званого яблука, і дерев'яного держака. Використовувалася як військова зброя. Кому могла належати дана річ? Я думаю, що якомусь воєводі, адже саме на Київській Русі вручали воєводам як символ влади. Наша булава зроблена з бронзи, а не з чорного металу, і свідчить про статус. Знайшли таку красуню в лісі між двома великими поселеннями, від, навіть я би сказав, городищами. Від одного городища до другого приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів. І хто знає, можливо, саме ось це яру колись проходив бій між а, воїнами Київської Русі, а й якимось іншими племенними воїнами, друзі. Це вже ми точно не дізнаємося. Але якщо вам цікаво, що відчувають, коли піднімають пошуківці таку річ, то я вам точно покажу. Так давайте ж подивимося. Черговий пошук, знаєте, і вже пройшли вісім кілометрів. І тут сигнал такий самий, як і сотні тисячі інших сигналів, тільки в ямці показалася ось така зеленкувата патина, такий шип, знаєте. І е, бувало, ми знаходили вже уламочки, та й булави знаходили, знаєте, але е, спочатку не вірилось, не вірилось, що це такий цінний предмет попав нам а, під катушку. І ми вже почали а, акуратно розчищати, розчищати артефакт від землі. І до кінця всі отак всередині, знаєте, оця інтрига тримається, ти чекаєш, ти очікуєш побачити а, щось особливе, щось цікаве. І ми очікували чуда. І знаєте що? І в цей день чудо сталося. Дивіться, друзі, ось такий сигнал. Ось дивіться, ось такий сигнал. Било кольоровим, копнули.
Так, я витягнув цю штуку.
Ось така штука. І знаєте що? Фух.
Булава!
Булава, булава.
Булава, дай п'ять!
<laughs> Булава, друзі, булава.
Я грибу.
Яй-яй-яй. Просто, просто булава, дивіться. Булава. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яй-яй-яй. Підйом в прямому ефірі. Не, не це, не треба, не треба.
Давайте.
Обкопай.
Булава. Я зразу, бачиш, я, я зразу спікнув, що це
Ну да, а ти по, по тому поняв? По штирьочку.
по, по, по зубчику і по штирьочку.
Олег прозріє зараз.
Друзі, просто, ну, не знаю, це от прямий ефір для, спеціально для вас.
Да, булава.
Та булава. Чекай, чекай, дай я її, дай я її.
Булава. Булава.
Дивіться, друзі, просто з'являється на світ. Перші, хто бачите, це ви.
Ух, матьора!
Йо! Бляха, друзі, з крапленнями. Просто, друзі, а я не знаю, як передати емоції. Ну, що можна, от що відчуваєш, друзі, що відчуваєш, коли ти викопуєш ось таку красоту? Просто бомба, друзі. Просто раз чуть-чуть зачистимо, так акуратно зачистимо і покажемо вам. Ну тут, ну просто, друзі, контент просто, ну дивіться, ось така, ось така булава посріблена зверху, бачиш? Це видно, яка статусна.
Та то просто капець.
Просто, друзі. Ну тут я не знаю, я не знаю, як, ну, булава, просто булава. Це перекреслює всі наші знахідки. Покажи оцей ще гвоздик.
От, я подивився на цю штучку, знаєш, думаю, ну що таке, ну непонятно.
Ось та. Дивіться, ось така, ось така.
Так, щоб не царапати.
Давай зараз легенько її підчистимо, попробуємо так акуратно з землі просто знімемо, а і покажемо, так.
Та може, ну. Та? Ну давай.
Знаєте, друзі, я як собі думаю, ну не може не радіти пошуковець, знайшовши ось такий предмет, друзі. А це не рядова якась знахідка, це булава. Булава – символ влади, знаєте, започаткований на Київській Русі, а може ще й скоріше. І потім підхопило цю традицію козацтва. Ми можемо бачити гетьманів з булавами. І аж дотепер в нас а, президент приймає присягу, тримаючи в руці булаву. Знаєте, загалом цей предмет не можна просто побачити десь а, на вулиці, знаєте, і <laughs> не тільки, ну, навіть в музеях я не, не часто можу зустріти таку річ. І ось деякі а, екземпляри, які були знайдені а, на території нашої, нашої області, Львівської області, друзі. Ось такі екземпляри. А, я знайшов в інтернеті і для вас вибрав для того, щоб ви могли подивитися, які ще а, бувають а, на наших землях а, артефакти. Згадуючи цей момент, знаєте, якось аж мурашки по шкірі, друзі. Ось давайте ще трошки подивимося, що відчував тоді, коли знайшли саме цю річ. Побачите, от я побачив по цьому зубцю, от перший зубець показався на світ, ось цей. Дивіться, яка ж красота. Я не можу не знімати. Ну тут, тут я думаю, що Вася Радіст відпочиває, блін, друзі. Тут просто, ну дивіться, я думаю, що тут просто бомба. Просто бомба, бляха. Ось такий кусок бронзи, друзі. Ось такий кусок бронзи. Але приносить стільки емоцій. А, просто красота, бляха. Оце просто, просто бомбезна штука. Зараз, ну я не знаю, чи варто чистити, чуть-чуть, можливо, від болота.
Ні, ні, не будемо. Лишимо.
Від болота. Ну, тут є кусочок, видно. Ось тут видно, друзі. Вже почистимо і вже покажемо. А пізніше вже другий, ми знімемо окремо, можливо, відео по, по булаві. Ось така булава, друзі. Ха.
А ну цвяшок, якщо, якщо є.
Є цвяшок.
Ось така булава. І ось такий верх від булави, бачите?
Так, це був забитий в дерево.
Я зразу я прийшов і кажу, булава. От камрад покликав, я прийшов, і він каже, я кажу, Саш, та то верх від булави. І він типу, та ні, та, та ні, і та як ні, та та. Ну що, контент просто пушка, друзі. Ви, ну, блін, зобов'язані поставити лайк. Ну і порадіти разом з нами, знаєте, от просто порадіти, що такі речі, вони, ну коли кажуть там, ви, ми спасли ось цю річ. Ми спасли, тому що її би з'їла корозія. З часом.
Та і в житті би тут ніхто не знайшов.
Так, друзі, ось така чудова красота, друзі. Ну що, я думаю, що сьогодні коп зачетний.
Та ж мега.
Мега зачетний коп, друзі. Ось так. Ось так, друзі, і знаходяться от такі речі. От просто, знаєте, а дуже часто задавав собі питанням колись, як люди викопують такі речі. Знаєте, я дам дві поради. От просто дві поради. Копайте всі сигнали, всі, слабенькі, не слабенькі. І, і ходіть там, де кажуть, що не треба ходити. От там, де кажуть, та то безхозне, без все, просто ходіть. Тому що на хозних місцях, на поселеннях, на, ну, вже було до вас тисячу чоловік. І ймовірність знайти такий сигнал на поселенні, друзі, ну, мінімальний. А тут просто йшли і знайшли. Ось така річ. А все ж цікаво, поле битви чи поселення. Зараз я вам продемонструю деякі знахідки, які ми знайшли на цій локації. І, можливо, ви самі приймете для себе рішення, поле битви це було чи а, поселення. Як бачите, це все сокири, сокири, на мій погляд, різних періодів. Я не розбираюся дуже в них, але, але цікаво, що на одному квадратному кілометрі було знайдено всі ці артефакти. Тож цілком ймовірно, що була там битва, і ця булава належала справжньому воєводі, воєводі війська Київської Русі. Унікальні знахідки зашкалює. Дана річ – це ще один доказ величності історії наших предків. Які ще скарби приховує наша земля. Друзі, а якщо вам сподобалося дане відео, підтримайте канал підпискою та лайком. Напишіть, що найбільше зацікавило вас, коли ви дивилися даний ролик. Е, якщо вам подобається контент, поставте дзвіночок, щоб не пропускати цікаві відео. Всім миру і добра. З вами був Coin Collector.